Дандадан, Порцелялечка, Кайджу, Сакамото, Такопі, Клеватес, Хікару, Гачіакута і з добрий десяток інших. Цей літній сезон був під зав'язку, забитий тайтлами, про які всі говорять і які всі радять. Але про це все вам розкажуть і без мене. А чи розкаже вам хтось, що творилось в літньому сезоні десять років тому? А двадцять? А тридцять? Так, сьогодні я поведу вас світом аніме, про яке люди або тільки починають забувати, або вже добряче так підзабули, а можливо ніколи і не знали. А дарма! В минулому було чимало чудових тайтлів, про які ви просто не в курсі і які часто не те що не поступаються, а дають непогано так прикурити сьогоднішнім хітам. Тож вмощуйтесь позручніше, поки я буду розповідати вам, що йшло, а головне на що варто звернути увагу в літньому аніме-сезоні дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі п'ятого і навіть тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ех, літо дві тисячі п'ятнадцятого, на дворі стоїть безвіз, на носі чергові вибори, а наші воїни на сході уже боронять нас від лиха, що наступає. Що ж, в цей час показували нам японці аж цілих п'ятдесят чотири серіали, якщо вірити MyAnimeList. Давайте почнемо з чогось легкого, з сиквелів. Дюрара, другий сезон. Взагалі, те, що Дюрара таки отримала другий сезон, в ті часи сприймалось як диво чистої води. Адже перший сезон виходив в далекому дві тисячі десятому, і в ті часи було нормою подивитись аніме і йти дочитувати кінцівку в першоджерелі. А тут на тобі цілих три пачки по дванадцять серій. Це було початком епохи стрімінгів та шалених доходів з іноземних ринків, що дозволило японцям робити другий, третій, четвертий і який завгодно сезон. Але тоді це було в новинку, тож ми щиро раділи такому розкішному подарунку долі. Адже Дюрара – це доволі непересічний звір. Міське фентезі, де безголова вершниця Далаган ганяє на мотоциклі, міські банди з'ясовують стосунки між собою, десь в тіні Ідзая плете свій черговий темний план, а по вулицям літають торгові автомати, які Шидзуо Хейваджіма з усією своєю надлюдською силою запускає у ворогів. І поміж цього хаосу намагається вирішувати свої справи школяр Мікадо, який щойно переїхав у Токіо та тільки-тільки завів перші знайомства, що стануть вирішальними для цієї історії. Події Дюрари відбуваються у тому ж світі, що й події Баккано, адже вони ділять одного автора Рьогу Наріто. А я вам раджу обов'язково глянути всі сезони Дюрари, це непересічна річ з чудовою атмосферою та ще кращими персонажами, кожен з яких грає свою гру. Інший помітний сиквел цього сезону – другий сезон Нонон Бьорі. Мила slice of life комедія про школярку, що переїхала з великого міста в абсолютно сільську глуш і тепер ходить в школу, в якій навчається всього п'ять учениць. І всі різного віку, і всі в одному класі. Мило, кумедно, розслабляюче. Це буквально класика жанру, милі дівчата роблять милі речі. Дуже рекомендую.
Далі по списку ще одна чудова slice of life комедія Working, третій сезон. Робота в невеличкому сімейному ресторані стає просто ідеальним місцем для сіткому, адже усі колеги як на підбір, по-доброму дивні, а іноді не зовсім по-доброму, та зі своїми шкварками в голові. Головний герой просто ходитиме на роботу, а ви будете сміятись від тих ситуацій, в які він потрапляє. Чудова історія, щоб розслабитись та посміхнутись. І завершуємо парад сиквелів справді суперським аніме Dragon Ball Super. Ця частина найвпливовішого в історії Battle Shonen уже не має в основі манги, але автор оригіналу Акіра Торіяма солідно приклав руку до всього в цій історії. Нічого проривного тут не буде, але буде стара добра турнірна арка, майже безкінечні паверапи сили і божественного рівня противники, іноді навіть не з цього всесвіту. Але не переживайте, усе буде добре. Гоку, як завжди, освоїть новий рівень своєї сили та надає усім підсрачників. Усі всесвіти буде врятовано чи ні? Dragon Ball Super – класичний шонен вашого дитинства, але з новою графікою і значно кращим темпом, раджу усім фанам Battle Shonenів. До речі, про шонени. Далі у нас по розкладу представник ще одного явища, яке тільки починалось в дві тисячі п'ятнадцятому і розцвіло зараз – ремейк. А якщо точніше, ремейк класичного уже тепер шонену Ушіо і Тора. Але про нього я запросив вам розповісти справжнього експерта по цьому тайтлу Віб Теріторі.
Що, я вже? Ага, ок, фу, добре. Um, усім привіт, це Віб Теріторі, Ушіо і Тора офігенний. Ось чому один-два абзаци тексту. Якого тексту? Я мав написати? А, ну, ем, окей. Ушіо і Тора – це трушний шонен з елементами японського фольклору про бешкетника Ушіо, який в своєму підвалі знаходить гігантську тигрову креветку, з якою в подальшому він рятуватиме людство від найжахливішого йокая, який уособлює в собі все світове зло. Найвидатнішими аспектами цього тайтлу є, певно, стилістика, яка створює враження, що він вийшов не в десятих, а в дев'яностих, та дизайн персонажів, а саме йокаїв, а саме головного гімнюка. Я б не назвав цей тайтл хорором, але ці морди точно будуть вам снитись по ночах. Ушіо і Тора дуже несподівано стало одним з моїх улюблених аніме, і якщо у вас раптом виникло бажання трохи більше розібратись в питанні, але на перегляд ви ще не наважились, то на такий випадок у мене на каналі саме для тебе лежить повноцінний безспойлерний огляд на цей тайтл. Я ні на що не натякаю, просто доводжу до відома.
Ну і якщо вже говоримо про явища, які тільки набирали обороти в дві тисячі п'ятнадцятому, то важко буде не згадати всіми улюблений, найпопулярніший та без перебільшення визначальний жанр сучасності – ісекай. Так-так, ця чума вже потужно царювала навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Оверлорд – класичний ісекай про overpowered головного героя, який разом з усіма здобутими у грі навиками, маєтками та імбовими ен пі сі переноситься у фентезі світ після того, як сервери гри потушили.
Найкраща особливість цього тайтлу – ми проходимо цю гру на темній стороні. Не завжди, але здебільшого бідні людці будуть тільки вигрібати від Айнса та його посіпак. Тайтл з часом переріс у живу класику ісекаїв, думаю, ви і без мене в курсі. У своєму жанрі річ беззаперечно варта уваги та перегляду. Але якщо ісекай – це не ваша чашка чаю, то можете пропускати. Я ж випив цю філіжанку з усією насолодою. Гейт – ще один ісекай, який скоро отримає продовження. Розповідає про те, що би було, якби світ меча та магії стикнувся з автоматами, танками та іншими байрактарами. Спойлер, ельфам би не давали по вухам. На папері та й навіть на початку виглядає дуже добре, але тайтл швидко скотився в сайд-квести з п'ятсотлітніми готичними лолі. Будемо сподіватися, що другий сезон випливе на кращі берега. Я би радив Гейт хіба відчайдушним фанам ісекаю. Було в цьому літньому сезоні і декілька тайтлів, які вартують вашої уваги щонайменше за цікавий концепт, який ви навряд чи десь ще побачите. Так, життя Сею в популярній і вже згадуваній манері «милі дівчата роблять милі речі» розповідає про щоденні будні Сею. А шкільне життя за фасадом милих дівчат приховує місцями доволі жорсткий тайтл про зомбі-апокаліпсис та дівчинку з поїхавшою кукухою. Актуально як ніколи. Не можу не згадати про одну з найкращих шоджо історій епохи «Рудоволоса Білосніжка». Тут у нас монолог травниці до того, як це стало мейнстрімом, адже головна героїня буквально працює аптекаркою в магазинчику трав, допоки місцевий принц не запримітив її та не спробував перетворити на свою наложницю. Дівчина тікає, її рятує принц сусідньої держави. Які шанси? І от у нас вже потроху закручується реверс-гарем з добротним сюжетом та місцями драмою. Можу порадити це людям, що шукають до перегляду щось романтичне у фентезі сеттінгу. Так, з більш-менш нормальними тайтлами закінчили. Переходимо до території крінжі, дегенератства та етчі. Якщо що, то це я так жартую, не кенселіть мене в коментарях. І почнемо ми цей сегмент, мабуть, з однієї з най-найлегендарніших етчі комедій усіх часів «Школа-тюрма». Але тут у мене теж є козир в рукаві та запрошений гість з каналу AnimeStreetUA, який вам усе детально пояснить за цей тайтл.
Кожного вересня виринає в пам'яті школа. Жахливе місце, де одинадцять років мурижать молодь від дзвінка до дзвінка. Але головним героям школи тюрми пощастило. Вони потрапили в академію, де крім них п'ятьох навчаються виключно дівчата. Втім, таким дарунком долі хлопці нормально скористатися не змогли і одразу ж полізли підглядати в роздягальню. Після чого вони загриміли у тюрму прямо на території академії. Ну а далі йде справжнісінька війна. З одного боку, п'ятірка відчайдухів, які за будь-яку ціну хочуть вибратися із тюрми і побачити конкурс мокрих футболок. З іншого, підпільна рада, членкині якої намагаються витурити хлопців з академії. Виходить така собі версія Prison Break, де з обох сторін конфлікту стоять збочені ідіоти. Саспенс тайтлу просто неймовірний, як у хтивих сценах, так і поза ними. Юра просив вказати ще і мінуси тайтлу, але тут я згадаю хіба те, що він не підійде для сімейного перегляду. Ну, звісно, якщо ваш батя не такий же поціновувач латиноамериканських жінок, як славнозвісний директор академії.
До слова, нагадаю, що детальний розбір цього феєричного аніме уже чекає вашого перегляду на каналі AnimeStreetUA. Там, до слова, і моє камео можна почути. А ми продовжуємо наш шлях збочення і комедії тайтлом під назвою Шімонета або Непристойно пристойний світ. В цьому аніме ми бачимо цікаву версію світу, в якому усе непристойне під забороною, а головний герой якимось дивом опиняється в самому центрі руху спротиву за хтивість. Попри купу еротики та гумору, тайтл все ж піднімає пару цікавих тем про цензуру, сексосвіту та інші часто табуйовані навіть у нашому суспільстві теми. Тому якщо вам потрібна смішна еротична комедія, після якої встають не тільки штані, а й деякі думки в голові, то це ваш вибір. Ну і звісно, мені ніяким, абсолютно ніяким чином не вдалося би оминути слона, ну чи, скажем, змію в кімнаті під назвою «Будні з монстроподружкою», він же Монстр Мусуме. В моїй голові це назавжди старша школа ді екс ді, але замість демонів тут монстро-дівчата. Ну і все. На головного героя невідомо звідки звалюється гарем монстро-дівчат, далі щось відбувається, але всі ми знаємо, для чого ми тут насправді зібрались. Чи не так? Також варто додати, що в цьому сезоні закінчилась епоха крінжі. Спін-офф To Love Ru Darkness побачив свій другий сезон, і на цьому аніме-екранізації франшизи підійшли до свого завершення. До речі, огляд першого сезону є на каналі. Але, як то кажуть, те, що мертве, померти не може, і в полку крінжі одразу прибула Умару-чан. Ех. Але залишилось в цьому сезоні у мене для вас ще два тайтли, які я для себе об'єднав під заголовком «Приховані скарби». Генгста – це одне з найстильніших аніме про мафію, що я бачив. Найманці Ворік та Ніколас живуть в страшному, але такому заманливому місті гріхів Ергастулум. Тут змішалось усе: насліддя Великої війни, мафія, продажні копи, повії, колишні суперсолдати з надздібностями, що фактично змушені стати наркоманами, та простий люд, що намагається тут вижити. Динамічний сюжет, глибокі персонажі та просто дихаючий світ, що живе за своїми правилами, не завжди приємними. Усе це заворожує і заставляє вас проникнутись цим світом. Тут нема хороших, зате тут повно поганців. Хоча ні, є двійко не таких простих хлопців, які завжди вас виручать. Ось про них і розповідає Генгста. До слова, нагадаю, що MangUA у нас видає Varvar Publishing. Другий прихований скарб цього сезону, на мій смак, це Герої Шестиквіття. Де ви ще бачили герметичний фентезі, детектив у сеттінгу майя та ацтеків? Шість героїв збираються для того, щоб перемогти зло, яке знову підняло голову. Однак є проблемка. На місце збору прибуло сім героїв. Хтось з них насправді самозванець, що служить злу. Це наче Агата Крісті написала вам сценарій для аніме. Дуже захопливо та тримає в напрузі до останньої серії. Я би навіть сказав, до останньої секунди.
А знаєте, де ще повно прихованих скарбів? На ZenMarket. Якщо ви раптом новачок тут, то ZenMarket – це проксі-сервіс, де можна знайти і купити практично будь-який товар з Японії. Фігурки, одяг, консолі, посуд, смаколики, мангу і буквально все, що завгодно. Цього разу я полював на Shonen Jump. Так, так, саме ті легендарні журнали, де виходять, чи раніше виходили, такі тайтли, як Наруто, Магічна битва, Вбивця демонів, One Piece, Hunter x Hunter, Дандадан, Дні Сакамото та ціла купа інших. Одним словом, легендарний журнал, який хочеться мати на поличці для колекції. Окрім того, полював на дві покемонські карти за авторством Камоме Шірахами, мангаки, що створює для нас ательє чаклунських капелюхів. Вона не так давно почала співпрацю з покемонами, тому в природі існує лише три карти за її авторства. Одну я вже мав, а дві інші легко зміг докупити. Тепер планую по мірі виходу дозбирувати усі її нові картки. І щоб трішки зекономити на цьому всьому добрі, я використовував промокод buy nine anime, що дає знижку дев'ять відсотків на ряд аніме-товарів від обраних магазинів. Промокод буде дійсний до кінця вересня, тож не пропустіть нагоду гарно зекономити. Більше деталей за посиланням в описі, ZenMarket везе вашу японську мрію. Такс, зі серіалами закінчили. Чи не зовсім? В цьому десятилітті ми не будемо зачіпати тайтли, що продовжували виходити з минулих сезонів. По-перше, тут немає браку свіжих новинок, по-друге, це не настільки критично впливає на картину аніме сезону. Тобто так, багато людей продовжували дивитись Food Wars чи Наруто Шіппуден, але лице сезону при цьому було іншим. Однак, чим глибше ми будемо занурюватись, тим більше це буде не так. Тому повернімось до цієї теми трішечки пізніше, років так за десять, а то й двадцять. А зараз овашки. В це десятиліття овашки уже повністю виродились у фансервісні додатки на Blu-ray видання аніме, щоб фанати мали більше причин їх купити, особливо якщо там не буде цензури. Але все ж декілька справді помітних речей тут було. По-перше, Магі пригоди Сінбада. Чудовий спін-офф про пригоди харизматичного і юного Сінбада. Якби ви пропустили франшизу Магі, то дуже раджу до перегляду. Це один з найкращих зразків шоненів свого десятиліття, та ще й в сеттингу арабських казок. Дуже раджу фанам Алі Баби, Аладдіна та інших Сінбадів. По-друге, як би це не прозвучало смішно з висоти сучасності, але сім смертних гріхів. Та овашка давала важливий сюжетний флешбек, а після дуже пристойного першого сезону ми все ще надіялись на достойну екранізацію, тому ова виглядала цікаво та свіжо. По-третє, дуже приємно Бог. Скажу відверто, саме цієї овашки я так і не глянув, але фани історії в захваті від неї і називають чудовим продовженням, що однозначно варте вашої уваги, якщо шоджо романтика – це ваша тема. І на сам кінець щодо повного метру. Тут варто відзначити наступні тайтли. Хлопець та звір від одного з найкращих аніме-режисерів сучасності Мамору Хосуди. Як завжди, душевна історія, цього разу про батьківство, дорослішання та, звісно, любов. Неймовірний малюнок, добротна історія, усе на висоті. Що там далі? Ну, два рекапи волейболу та перший фільм по Боруто. Хоча багатьма він сприймався як останній по Наруто, і назва мені й тепер не надто допомагає розібратись. Боруто, Наруто, фільм.
Але думаю, любителі цих франшиз і так в курсі, що собою являють ці тайтли. А якщо ви новачок, то краще ідіть дивіться відповідні серіали, а повні метри залиште на потім. Усе, з постреволюційним дві тисячі п'ятнадцятим завершили. Переходимо до постреволюційного дві тисячі п'ятого. На дворі літня спека, зовсім недавно в Києві відгриміло Євробачення, до винайдення айфону ще цілий рік. Тож всі радіють кольоровим телефонам поменше, з пам'яттю побільше, щоб влазило якомога більше пісень. А вся країна живе надіями на майбутнє, адже Віктор Андрійович очолив не студію Madhouse, а неньку Україну. Золоті часи, коли наша держава оновлювалась і змінювалась. А що ж там аніме-індустрія? Ну, вони теж відчутно оновились. Багато виробництв аніме переходить на діджитал. Навіть загальноприйнятий формат телевізійної картинки чотири на три активно змінюється до шістнадцять на дев'ять. Тож це була епоха експериментів з кольорами, ракурсами камери та взагалі експозицією у кадрі. Всього в літньому сезоні вийшло двадцять тайтлів. Боженька, та я би навіть міг їх всіх подивитись. По теперішнім часам це зовсім небагато. Нагадаю, що в цьому літньому сезоні шістдесят дев'ять аніме. Однак, як я вже казав раніше, в цій епосі значно більше ваги відіграють серіали, що продовжуються з попередніх сезонів. Їх аж п'ятдесят штук, тоді як в сезоні дві тисячі двадцять п'ять таких тільки тридцять чотири. І це не дивно. В розпалі епоха довгощоненів. Наруто, Бліч і One Piece, уся велика трійця виходить нон-стопом без перерв щотижня. Так, це ще одна відчутна зміна в індустрії, що відбулась. Раніше тайтли по типу «Вбивці демонів» чи «Сім'ї шпигуна» знімали би одним нон-стоп сезоном, додавали би філери, коли наганяли MangUA, або взагалі робили оригінальний кінець. Зараз же розбивка на сезони, а іноді навіть розбивка одного сезону на дві частини з перервою у півроку, щонайменше, це абсолютна норма. Чому так? Ну, думаю, тут декілька причин. Наприклад, основним джерелом трансляції для умовного Наруто був телевізор. Телевізійний формат передбачає сітку трансляції. Грубо кажучи, їм вигідно, коли Наруто виходить по одній серії щотижня. Адже під час цієї серії усі фани будуть прикуті до телевізора, а отже і рекламу тут можна продати подорожче. Зараз більшість з нас споживає аніме через стрімінг, тобто ніякої реклами. І більше того, всі хочуть, щоб сезон бажано був весь і одразу. Звісно, так буває рідко, але навіть якщо зачекати до завершення сезону, то можна отримати саме такий результат. А отже, творці зацікавлені в тому, щоб випускати серії сезонами, а не безкінечним потоком. Також не варто забувати про якість анімації та стандарти виробництва. Вони ростуть з кожним десятиліттям. Більшість аніме, які ви бачите в поточному сезоні, почали своє виробництво щонайменше за рік до релізу. Щоб підтримувати темп випуску серії щотижня, потрібно банально значно більше людей, і це стає відчутно дорожчим. Легенди по типу детектива Конана чи One Piece можуть дозволити собі такі бюджети, більшість інших – ні. Тому анімація розбивається на сезони.
Це банально дешевше. Отже, коли ми говоримо про серіали, що продовжуються в дві тисячі п'ятому, у нас тут і сімдесятичотирьохсерійний легендарний «Монстр» від Медхаусу, і п'ятдесятисерійна «Еврика сім», одна з найвизначніших мех своєї епохи, і в повному складі уся велика трійка стовпів Шонен Джампу в ту епоху – Наруто, Бліч та Ван Піс. Тому те, що сезон новинок не має вражаючих тайтлів, у зазвичай тихий відпусковий літній сезон не має вас дивувати. Це згодом, десять, а то й двадцять років по тому, аніме стає так багато, що навіть літній сезон забитий крутими новинками. А в дві тисячі п'ятому справи все дещо скромніші. Взагалі, середину нульових багато хто називає ледь не новою золотою епохою аніме. До всесвітньої економічної кризи, яка відкине аніме-індустрію назад на добре десятиліття, в кожному сезоні буде виходити все більше легендарних новинок. Але про це я розповім вам у наступних випусках цієї рубрики, якщо вона, звісно, вам сподобається, і ви захочете ще більше таких розборів. До речі, пишіть про це в коментарях, щоб я знав, чи потрібно розбирати осінні сезони дві тисячі п'ятнадцятого, п'ятого і дев'яносто п'ятого року. А поки рухаємось далі, і таки розберемо декілька новинок з літа дві тисячі п'ятого. І почнемо знову з сиквелів. Full Metal Panic Second Raid – легендарна меха, що стала проривом для студії Kyoto Animation. До речі, ось в цьому відео розповідаю про їх історію. Рекомендую усім новачкам аніме глянути цей тайтл, щоб зрозуміти, що таке топова анімація в дві тисячі п'ятому році. Що ж до самої історії, то тут досвідчений військовий з метою захисту дівчини поступає до неї в школу, що, як ви розумієте, генерить як і купу комедійних ситуацій, так і нормальну основу для драми та бойової мехи. Культова річ у свій час, з усіх сил раджу до перегляду всю серію. І якщо в дві тисячі п'ятнадцятому моe епоха уже на всю катушку розкочегарилась і правила бал зі своїми тайтлами, де милі дівчатка роблять милі речі, то в дві тисячі п'ятому цей маховик тортикових репресій тільки розкручувався. Тож прошу вітати Strawberry Marshmallow та Sugar Sugar Run. Я навіть не буду робити вигляд, що колись чув про ці аніме, тому нічого детального вам не скажу, крім того, що якщо вам потрібна доза моe з середини нульових, то це ваш вибір. Для любителів спорту та романтики виходила Судзука. Історія про те, як хлопець Ямато намагається добитись симпатії крутої спортсменки Судзуки і задля цього вступає до бігової команди та віднаходить в собі несподіваний талант до бігу. Скажу відверто, історія не надто особлива, минулорічна синя скринька буквально робить все те саме, але значно краще і миліше. Однак, що вам сказати, маємо не такий великий вибір тайтлів, щоб промовчати про Судзуку. Давайте перейдемо до чогось м'ясистішого. Гайвер! Олдскульний, науково-фантастичний екшн-горор. Головний герой, що випадково знаходить інопланетний об'єкт під назвою Юніт, зливається з ним та стає Гайвером, істотою з надсилами, яка змушена протистояти лихій організації Кронос, аби врятувати своїх друзів та землю. До слова, це аніме є уже ремейком оригінального Гайвера. Так от, якщо ви любите брутальні історії, де сильні накачані мужики рубають та вбивають все, що рухається, а кишки тільки так літають по екрану, то ви знайшли те, що шукали. Хоча сюжет все ж не найсильніше місце Гайвера.
Що ще цікавого? А якщо я вам скажу, що в дві тисячі п'ятому виходив космічний sci-fi меха-вестерн під назвою Gun Sword, де головний герой шукає помсти за свою вбиту наречену, а всі пригоди так чи інакше зводяться до махача на мехах. Ні, це, звісно, не рівень Трігана, але якщо ви шукаєте щось подібне, то тайтл цілком зможе скрасити вам декілька вечорів. Був у цьому сезоні і свій прихований скарб – богиня-школярка або Камічу. Тут у нас доволі легка повсякденність, що розповідає історію звичайної школярки Юріє, яка однієї ночі стала богинею. Вона розповідає про це своїм однокласникам, і один з них, чиї батьки служать в місцевому храмі, вирішує зробити її новою богинею храму, аби популяризувати його та врятувати від банкротства. На вас очікують справжні боги, говорячі коти і навіть прибульці, але усе це цікавить нашу героїню не менше, ніж інші питання, наприклад, як здати екзамени. Ну, чи признатись у коханні однокласнику. І Ияшикей, буквально піджанр аніме, що зцілює вас та вашу душу. Легкий, приємний, іноді навіть медитативний. Камічу – це чудовий його представник, що точно потребує вашого перегляду, адже в наш час про це аніме майже всі забули. А дарма. Що ж там по овашкам? На диво небагато. Шестисерійний Карас, тобто Ворон. Історія, де є меха-демони, думаю, автоматично заслуговує вашої уваги. Хоча саме сі джі графіка на теперішній час виглядає не надто впевнено. Все ж історія та атмосфера непогано виправляють ситуацію. Якщо вам треба щось доволі олдскульне з м'язком та непоганим сюжетом про протистояння людей та демонів, думаю, ця історія варта вашої уваги. Ще з овашок можу відмітити повний метр по Ghost in the Shell Standalone Complex The Laughing Man, але він по суті є рекапом серіалу, тому не певен, чи вас це зацікавить. А ось з повних метрів, які мали театральний реліз, відмічу Сталевого алхіміка завоювання Шамбали. Це той самий фільм продовження з альтернативною кінцівкою, де Ед попадає в Німеччину період після Першої світової. Так, якщо ви дивились тільки «Братерство», то для вас це, мабуть, повна несподіванка. Але оригінальне аніме по алхіміку мало оригінальну і доволі цікаву кінцівку, тож раджу. Ну і нарешті, мої любі анімешні археологи, ми копнемо сьогодні ще глибше та заглянемо в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І хоча дев'яносто п'ятий не був постреволюційним роком в Україні, однак часи були не з простих. Ні гривня, ні конституція на цей момент ще не існує. Всі стали купонними мільйонерами, однак за ці гроші нічого особливо не купиш. Перехід на ринкову економіку за управління здебільшого старих комуністичних еліт проходив не надто вдало. Тому часи були важкі. В аніме-індустрії часи були не краще. Криза, яка почалась на початку дев'яностих, в Японії сильно вдарила по індустрії та бюджетам. Виживали лише найпопулярніші та фінансово найстабільніші франшизи. Звісно, уже осінню дев'яносто п'ятого року вийде Євангеліон, який перекине гру, встановить нові стандарти і буквально силоміць потягне за собою до росту всю аніме-індустрію.
Get into the Robot, аніме-індустрія. Однак літом дев'яносто п'ятого нічого цього ще не відбулось, тому маємо аж два нових аніме. Два, Карл! Ейч два – це спортивний ромком, що розповідає про Хіро, хлопця, який в житті любить дві речі – бейсбол і порнуху. Але після важкої травми герой вимушений покинути бейсбол. Однак його подруга дитинства Хікарі та її друг бейсбольний ас Хідео не надто раді, що Хіро покинув бейсбол і у новій школі приєднався до футбольної команди, де зустрів Харуку. Коротше, закручується спортивно-комедійно-романтичний вінегрет, де всіх звати на букву H, і це відверто було одне з найневнятніших спортивних аніме, які я бачив. Якби автори скоротили довжину з сорока одного епізоду до тринадцяти, то могло би вийти жваво і непогано. А так, жувачка на фон не більше. Так а що там за другий тайтл? Nurse Angel Ririka S O S. Махо Шоджо на тридцять п'ять серій про десятилітню дівчинку, яка перетворюється в медсестру Ангела та бореться зі злою організацією Темний Джокер. Літо дев'яносто п'ятого, за що ти так зі мною? Коротше, це клон Sailor Moon, що не дивно, бо це буквально найуспішніше аніме в дев'яностих, ну принаймні на той момент. Тайтл доволі легкий і милий, але тут є всі кліше махо шоджо тих часів. Навіть не знаю, кому це рекомендувати, мабуть, die-hard фанам жанру, яким потрібна чергова доза свого нарпесику. А що ж там по серіалам, які продовжуються з попереднього сезону? Ну, тут картина трохи краще. тридцять сім тайтлів. З цікавого Slam Dunk, Dragon Ball Z, Капітан Цубаса, Рубаки, Gundam Wing, уже згадана Sailor Moon, Магічний лицар Рейярд, Макрос сім та ще ціла купа абсолютно дитячих аніме, орієнтованих на найменшу аудиторію, про яких не дуже бачу сенсу говорити, їх насправді завжди багато, бо дошкільнятам теж потрібно щось дивитись. А ось овашки неприємно здивували. По-перше, їх дуже мало, по-друге, крім Ранми, нічого виділити й не можу. Але там три епізоди посередині історії, не можу вам таке порадити, краще гляньте сучасну адаптацію Ранми, тим більше, що новий сезон на підході. Ну, або гляньте стару адаптацію, вона доволі лампова, але починати з рандомної овашки точно не раджу. З повного метру звернув би вашу увагу на роботу студії Гіблі, якщо прислухатись. Або, як вона у нас більш відома, «Шепіт серця». Тут маємо сценарій від того самого Хаяо Міядзакі на основі манги Хірагі Аой, а в режисерському кріслі Кондо Йошифумі, про якого ви скоріш за все нічого не знаєте. Кондо-сан працював над купою тайтлів студії Гіблі, і над принцесою Мононоке, і над Кікі, і над іншими, і був висхідною зіркою студії, фактично мав стати новим великим режисером всередині Гіблі. Однак доля розпорядилась інакше. У віці всього сорока семи років Кондо-сан помер від розшарування стінки аорти. Тож «Шепіт серця» став єдиною повноцінною режисерською роботою автора.
Не буду переповідати сюжет, це ще одна чудова і просто магічна робота студії Гіблі, яка обов'язкова для вашого перегляду, без будь-яких але. Якщо з усього, про що я говорив сьогодні, у вас буде час лише на щось одне, то нехай це буде шепіт серця. Подякуйте в коментарях. Ну що ж, ми з вами швиденько перебіглись через три різних сезони, які розділяють три десятиліття. Сподіваюсь, ви змогли підібрати для себе щось цікаве до перегляду. Нагадаю, від ваших коментарів, переглядів та вподобайок залежить, чи ми продовжимо робити цю рубрику. Особисто мені би дуже хотілося, щоб ви підтримали це відео, бо хоч робота над ним зайняла багато часу, воно того вартувало. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. А якщо у вас є трохи зайвих грошей, то буду вдячний за підтримку на МоноБазі, адже такі відео можливі лише завдяки спонсорству оцих чудесних людей. А якщо ви б хотіли дізнатись більше, чому зараз виходить так багато поганого аніме, то посилання на наше відео уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Іноді пані Нікс знаходить дуже несподівані місця для відпочинку.